Так, вареників наїлась. І щоб вони там дуже не приживалися, ті вареники. Калорії мені там не на цей пузо не росло. Іду на огород. Пройшов дощик. Як же не піти на огород по тій багнюки і так далі тому подібне. Так що шурую подивитися, що там за обстановка на огороді. Огірочки то по-любому є. Треба їх позбирати, щоб вони не переросли. Зараз дойду, будемо дивитися обстановку. Так, ось я вже й на городі, що я вам скажу. Дощик хоч пройшов, але на городі сухо. Ні, то воно трішки впиталося. Е, Тут гарбузи. Бур'ян не, не цей, не висапувала той, що підріс. Думаю, така жара, хай буде хоч який-небудь тіньочок. Капусточка. Це моє поле помідорів. <laughs> Нахера я скільки їх садила, я не розумію. Вже є невеличкі, зараз зайдемо, глянемо. Ух ти! Щось під ногу зачепило. Зараз зайдемо, глянемо. Це перчик у бур'янцю. Хай буде. То погорить усе нахер з таким сонцем. Вон дивлюсь, вже жовтенький перчик висить, бачите? О, це ранні помідори. Де-не-де вже є. М. Так що це ранні, зараз будемо позбираємо трішки. Там більш немає таких. Йдемо далі. А ось і огірки мої. О, блін, вже й переросли, я вам скажу. Дивіться, які висять уже. Надо збирати. І вон, коротше, вже переросли. Так, зараз назбираю, потім буду показувати. Так, огірочки визбирала, оце скільки назбирала, є й великі, і маленькі. Чересчур маленькі не збирала, на пару баночок назбирала. Дивіться, що хочу я вам показати. Коротше, попалило сонце, треба закривати те, що є. Попалило сонце, дивлюся. Ось, то огірків. Вон, там взагалі кущ, всі огірки на ньому. Коротше, такое, ось дивіться. Ось. Бачите? Це не закриваємо огірків. Це в мене кущовка така, вчора збиралася йти виривати її. А воно вже нахмарило, то таке страшне. Думаю, не піду. Ну його. Коротше, вернулась додому. Без де нічого. Йшла з тачкою і вернулася. Бо у нас таке нахмаряло там.
Так, вирвала помідорчик, дивіться який. Ну, там це один такий, де більш красніший, ну вже під що то за херня, не знаю, коротше. Погоріло чи що. А, щось під'їло. Ну ладно, якщо вона не з'їла, значить я доїм. Як це йти з города і нічого не поїсти? А ще й домашній перший помідорчик. М-м-м. Смакота. Так, іду закривати огірки тепер. Всім вдалого дня. Так, повернулася я вже з огорода. Повернулась, вернулась. Коротше, прийшла з огорода вже. Зараз будемо робити розпаковку чек. Так, що я там назбирала? Ой, на закривочку щириці. Так, це понятне діло. Всі знаємо, що це таке. Розказувати не буду. Огірків, дивіться, скільки, цілий пакет чорний. І кабаку, дивіться, яку знайшла. Треба натру цим е- утятам та цыплятам. Хай вже потрішку їсть, їдять. Багато давати не буду, бо не можна, бо ще ласти свої склеють. Так що буду зараз працювати, закривати. Ні, треба намочити, бо щось вони пусті. Зараз покажу. Всякі є. Оце не гіркі, довгі, коротше, не гіркі. Вже є переростки. І пусті, я вам скажу, всередині вони. Ну, я їх намочу, хай постоють, наберуться водички, потім буду закривати. Що я хочу сказати вам? Як хорошо влітку, а коли свій город, ну як свій город, <laughs> поняли ви, коротше. Коли свій город, все там є і росте. Е, І все починається із кабаків, кабаки рос... виросли, їмо кабаки. Картопля поспіла, їмо капусту. Ой. <laughs> Ка- Ой, ёб твою мать. Перезапись. Картопля поспіла, їмо картоплю. А що там, помідори слідущі, помідори, капуста. Коротше, по сезону. Те, що тільки поспіло, те їмо. Ось е, почнуть спіти кавуни, будемо одні кавуни їсти. Потім кукуруза. Ну, коротше, літом прожити можна, що ще сказати. Оце таке. Всім вдалого дня.